Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали в Івано-Франківську. Двоє чоловіків у масках напали та побили бійця 12-ї бригади спецпризначення АЗОВ Андрія Кореневича з позивним «Корінь», коли той повертався з концерту разом з дружиною. Ледь замовне вбивство не відбулося. Нападниками виявилися бійці 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, які діяли за вказівкою командира 3-го армійського корпусу Андрія Білецького, стверджує сам Кореневич. Інцидент стався у день 13 червня поблизу власного дому бійця Азову. На відео видно, як двоє чоловіків у балаклавах підбігають до військового, який у цей час стоїть біля автомобіля, та одразу на нього нападають. Коли Кореневич падає на асфальт, чоловіки не зупиняються та продовжують завдавати йому удари по голові, тулубу, спині та іншим частинам тіла, а після цього тікають у невідомому напрямку. У перші секунди нападу я подумав, що це звичайні грабіжники, але під час побою в мене не забрали нічого. Плюс автівку не вкрали, зазначив Кореневич. Поліція, за його словами, встановила особи нападників. Ними виявилися нібито бійці 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ, які тісно пов'язані з Андрієм Білецьким та яких сам боєць знав особисто і навіть називав друзями. Перший нападник – це був Клок Семен Валентинович, позивний Малиша, людина з цікавим минулим, яка у 2016 році притягувалася до кримінальної відповідальності за крадіжку, у 2018 році притягався за хуліганство та нанесення тяжких тілесних ушкоджень, сказав Кореневич. Він уточнив, що Малиш також притягався до відповідальності за водіння в нетверезому стані вже під час служби в 3-й ОШБР, 25 жовтня 2024 року він після суверенної перепалки словесної нібито напав на офіцера Національної гвардії України та вистрілив йому в живіт. Офіцер вижив, а справу зам'яли, пояснив Кореневич. Другий нападник – це Бондаренко Василь, позивний Віся, з яким Кореневич раніше служив разом. Він був судимий за напад на інкасаторів. Він перебував у міжнародному розшуку за умисне вбивство. З початком повномасштабки за нього поручився Андрій Євгенович Білецький, аргументуючи це тим, що він буде захищати державу на фронті. Замість захисту держави він нападає на побратимів у глибокому тилу, підкреслив боєць Азову. Третій нападник – це людина, яка чекала в машині, доки Клок та Бондаренко били Кореневича. Його нібито звати Білогуб Максим, боєць 3-ї ОШБР, який раніше не притягався до кримінальної чи адміністративної відповідальності. Також фігурантом справи нібито є Циганчук Сергій з позивним Сова. Також боєць 3-ї ОШБР, якому у 2017 році Кореневич ремонтував автомобілі. За місяць до нападу Кореневич та Циганчук мали зустріч. Сергій розказав про те, що планує переводитися з 3-ї штурмової, розказав трошечки нарікань на бригаду, на командування, на те, що втомився виконувати дурні задачі. За день до нападу виїхав за кордон, пояснив Кореневич. За словами Андрія Кореневича, причин для нападу може бути кілька. Одна з них – це те, що він є старим азовцем ще з часів, коли ним керував Білецький. Інша з версій – це те, що Кореневич далеко від Києва і не знаходиться під захистом людей. Але я добре знаю Андрія Білецького і розумію, що без його згоди і без його вказівки цього би не сталося. За Білецьким давно тягнеться сумнівний репутаційний Шлейф, крадіжки, кришування, рекет, подейкують навіть вбивства. Всі добре про це знають, але жодного разу він не поніс покарання за свої дії, зазначив Кориневич. Він також підкреслив, що саме Андрій Білецький наразі переховує нападників та попросив бійців 3-ї ШБР допомогти знайти їх. Якщо ви володієте інформацією, де вони знаходяться чи де переховуються, зверніться, будь ласка, до нашої бригади. Ми не залишаємось у боргу, наголосив Кориневич. На момент публікації матеріалу ані прес-служба 3-ї окремої штурмової бригади, ані сам Андрій Білецький не коментували інформації щодо побиття Андрія Кориневича. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.